Днем вчителя. Хочеться побажати, щоб колектив у вас був згуртований, щоб директор школи Сергій Михайлович мог гордитися колективом, ви могли розраховувати на його допомогу, а він завжди мог розраховувати на вашу допомогу. Бо колектив – це півжиття, яке ти віддаєш, не просто проводиш, а ти віддаєш цій професії себе. Тому я це розумію і тому хочу побажати, щоб була перш за все співпраця. Буде співпраця, разом і батька легко бить. Так, Сергій Михайлович, я говорю? І ми з боку органів місцевого самоврядування хочемо, безумовно, бути вашими партнерами, хочемо, щоб у нас була злагоджена співпраця. Дещо вона вже намалювалася. Безумовно, кожна громада по-своєму індивідуальна. Але мені хочеться, щоб Преображенська громада, як я говорила, слово Преображенка від слова преображення, вона сама по суті своїй визначена для того, щоб міняти свій вигляд на краще. Вітання від обласного депутата Тамари Олексіївни Скруг. Вона дуже хотіла бути присутня сьогодні при нашій зустрічі, але, на жаль, їй трішки здоров'я підкосило. Але вона передає вам оцей прекрасний пиріг, щоб ви відчули і хліборобську працю, і тепло сердець, яке робота, їхня робота, робота мається на увазі сільгоспвиробників в нашому районі також непроста. Але я ще знову повертаюся до того, що коли ми об'єднуємо зусилля, ми маємо результат. Коли кожен по-своєму щось робить, ну от такий результат ми будемо мати. Тому передаю вітання від Тамари Олексіївни, вона дарує вам цей прекрасний чайний сервіз, щоб ви мали нагоду збиратися в колективі за круглим столом і, як говорять, в такій нестандартній обстановці вирішувати наболівші проблеми. От. А Леонід Миколайович приєднається до моїх побажань. Бажаю чоловікам, щоб ви відчували себе любимими, любили, жінкам, щоб ви відчували себе любимими, любили. І щоб ваша любов була доповнена любов'ю до роботи і любов'ю від людей. Тому святом вас професійним.